Українська гілка танків. Це ж було б просто чудово, якби її додали у нашу гру, чи не так? Однак, чи можливо це? Чи варто очікувати українські танки у скорому майбутньому? Чи це добра ідея та навіщо вони нам у грі? Давайте сьогодні це обговоримо. Однак спочатку хотів би вас попросити віднестися до моєї думки з розумінням і повагою. Сідайте зручніше та приємного перегляду. Почну, напевно, з того, що спробую відповісти на питання, чи можливо взагалі додання української гілки. Теоретично це можливо як ніколи, однак є деякі нюанси. Насамперед можуть виникнути проблеми зі збором танків у гілку. Ви можете сказати, так ось тобі 4 повноцінні гілки українських танків. Окей, давайте поглянемо на цей скрін ще раз. Хочу попередити, що нікого я не хотів образити, зокрема автора цього скріншота, але і кожного, хто дивиться це відео. Я просто висловлюю свою думку. Придивіться уважно і порахуйте, скільки гілок тут реально можна додати у гру. Звісно, скріншот зроблений під великі танки, але ж там аж 4 гілки танків. Ну і більшість людей, котрі, наприклад, дивилися відео Деді, чи то не помітила, чи то навіть не вдивлялися в скріншот, я не знаю. Так, їх 4, проте САУ вас не здивували? Одна гілка відпадає, три гілки залишаються. А подивіться тепер на ПТ-САУ. Чи ви впевнені, що будете грати на 8 рівні, наприклад? Я вже відкинув той факт, що більшість танків тут вигадані. Серйозно, велика ПТ-САУ без рубки з відкритою гарматою. Ця ПТшка створена під мапи у Великому Браті, аж ніяк не під Бліц. Тим паче ці ПТ-САУ переходять з гілки САУ, яких в Бліці не буде, тому гілка ПТшек теж відпадає. Хіба що хтось вигадає танки для гілки і можна чимось замінити. Ну і вже не так райдужно, скажіть. Переходимо до гілки СТ і ВТ. Одразу хочу попросити звернути увагу на танки з дивними назвами. Ви серйозно захочете грати на вигаданих танках? Я особисто ні. Окей, в нас і так багато вигаданих танків у WotBlitz, але у гілках дослідження їх мало. А те, що багато вигадок це преміумні та колекційні танки, і вони є у грі, тому можна додавати вигадані танки у гілки, в нас і так гра не історична, не можна рахувати аргументом, що можна робити гілки майже повністю з вигаданих танків. Вибачаюсь за тавтологію. Так, їх можна якось прикрасити, змінювати постійно башти, вигадувати абсолютно нові модулі і таке інше, але де та фішка гри, щоб грати на танках, які є в реальному житті, або хоча б у вигляді якихось макетів, креслень тощо. Особисто я вважаю, що така особливість у грі є. Безумовно, ця фішка потрохи зникає, але є як є. Наступна проблема, яка може виникнути під час додавання українських танків, це куди додавати гілки? У Європу? Здається, це однозначно правильне рішення, однак я так не вважаю. Той самий Т-64 виробляли у 60-х роках. Так, в Україні, на Харківському конструкторському бюро. Це не змінює той факт, що Україна була тоді у складі СРСР. Єдине правильне рішення у такій ситуації, якщо б я був розробником, це зробити їх радянськими. Т-34 теж був виготовлений в Україні, але ж його не зробили танком в окремій нації. Тому робити представлені танки європейськими або взагалі зробити повністю окремою нацією буде безглуздою ідеєю. Якщо ми хочемо залишити трохи історичності, Треба додати їх у Радянський Союз. Повертаючись до теми з окремою нацією, скажу, що якщо робити українську гілку окремо, то треба буде, як казав мій підписник, а за сумісництвом мій співклановець, розділяти націю СРСР на Україну, Росію, Білорусь і так далі. А якщо совок розділять через те, що там багато націй, тому і Європу теж треба буде розділити. Там же ж Польща, Шведи тощо. Нащо такі проблеми розробникам? Наступна, на мою думку, проблема — це назви танків, а точніше у вимові назв. Окей, ми це зможемо вимовити, а іноземці, котрі грають у WotBlitz, як вони це вимовлять? Проблема більше, напевно, не у вимові назв, а у тому, що для іноземців це буде здаватися, що гру якби роблять під українців, і вони просто закинуть гру. Тим паче, додавання української гілки буде вигідно, так би мовити, тільки нам, українцям. Як казав той самий Ukrainian Viking, WOT – це комерційний проект, тобто для заробітку грошей. Уявімо, що додали український преміум танк за донат, він буде як окрема нація, і що? Його куплять максимум тільки українці, а інші що? Будуть знову ж таки вважати, що все перераховане вище зроблено тільки для українців. А давайте розглянемо інший приклад. Українську гілку додали у Радянський Союз і завезли у продаж український преміум танк, але вже як радянський. Його куплять не тільки українці, а ще й інші гравці. Вони не будуть знати, що це український танк, їм буде без різниці, а от нам буде відомо, що це наш танчик, і нам буде приємно грати на своїх апаратах. Підсумовуючи, скажу, що додавання можливе, але тільки теоретично. Очікувати українську гілку у найближчому майбутньому точно не треба. Українських танків, які створювалися для Другої світової війни, мало, щоб додавати гілку. Максимум можна підібрати танк для 9 та 10 рівня. Я б запропонував додати Т-64, але у вигляді преміумного чи колекційного танку 10 рівня. Таке рішення буде, на мою думку, найкраще, аніж додавати неіснуючі вигадані танки у гілку. Тим паче Т-64 підходить у нашу гру, дивлячись також за роками виробництва танка, тому його можна додати без проблем. На закінчення скажу, що гілку розробники не додадуть, що в Бліц, що у великі танки. Причина проста: не історичні та вигадані танки, якщо судити по тому скріншоту. Звісно, в інших гілках є вигадані танки, але їх мало, тому є ще натяк на реалізм. Якщо б українську гілку зробили окрему націю, реалізм би теж зник, бо всі прекрасно знають, що Україна була тоді у складі СРСР. Нам зробили українську локалізацію разом з озвучкою. Для гравців великих танків створили офіційний україномовний канал на Ютубі. Ще Wargaming виділили 4 мільйони гривень для підтримки постраждалих після підриву росіянами Каховської ГЕС. Просувають наші відео від українських блогерів, звісно, від інших блогерів теж, але сам факт. Цього мало, що для українців зробили розробники. Нащо ще просити в них українську гілку танків? Давайте не залізати до них на шию. Розумію, що навіть немає мови про додавання українських танків, але відео з цього приводу є. Хтось робить петицію, хтось просто відео з міркуваннями. Я записав це відео, щоб висловити свої думки з приводу додання української гілки, яку представив підписник Вікінга, і які можуть бути складності з цим, з моєї точки зору.
Я б з радістю підтримав ту саму петицію під відео Деді, але з такими танками цього робити я не хочу. Якщо б була якась офіційна новина про це, або хоча б якийсь злив інформації з цього приводу, тоді поговоримо. Ну а зараз, на жаль, говорити немає про що. Якщо маєте що сказати, запрошую у коментарі для обговорення. Буду радий почитати ваші думки з цього приводу. Ну а на цьому я з вами прощаюся. Всім кулачок і побачимось у скорому майбутньому.